Гумореска Остапа Вишні.
А от у нас на хуторі за 3, за 5, а то й більше кілометрів від шлях бовваніють верби тополі, то бовваніють верби тополі, то.
Хутір то статечний хазяїн газдує, господарює.
І він сам, і його парубок, і його донька на виданні, та й сама газдиня господиня. Як коли, бува, доводиться за десятки років до села чи до містечка потрапити.
Так усі вони разом чи один по одному зразу.
От у нас на хуторі.
А що ж у вас на хуторі?
Ох, і гарно ж у нас на хуторі.
А що таке гарно у вас на хуторі?
Садок, лісок, соловейки навесні тьохкають, собаки гавкають.
А ще що? А ще що? А ще що?
Та в неділю як пообідаємо,
Ну, пообідайте, а далі що?
та як полягаємо спати, та як повстаємо, та як пополуднуємо, та як полягаємо спати, та як повстаємо, та як повечеряємо, та як полягаємо спати.
А тоді що? Ну, а тоді що? А далі? Ну, а що ж далі? А тоді що?
Соловейки навесні тьохкають,
А що ж далі?
собаки гавкають.
А що ж далі?
Та як повстаємо, та як поснідаємо.
Ну, а далі що?
І після снідання спати так хочеться.
Так ви, значить, на хуторі.
От у нас на хуторі.
А книжки читаєте?
Та ми ж не грамотні.
А газети читаєте?
Та ми ж не письменні.
А в кіно буваєте?
Що? А що воно таке, кіно?
А в театр ходите?
Що, га?
А радіо слухаєте?
Що?
А дітки ваші до школи ходять?
Та іноді ходять, та далеко.
А як заславне хтось?
А в нас бабка шептуха є.
Та як лікаря треба?
Далеко дуже.
Ну що, як же без лікаря?
Помирають.
А потім?
Ховаємо.
А тоді що?
Та як пообідаємо, та як полягаємо спати, та як повстаємо,
Ну? А тоді що? Що?
та як пополудним, та як полягаємо спати.
От у вас на хуторі, навіть ви тричі щасливими були з вашим хутором.
Не кажіть, як понаїдаємося.
Та збожевольте можна на вашому хуторі.
От у нас на хуторі. Фу.